Всім привіт! Сьогодні відео таке по поводу ось такого тестера ємкості акумуляторів. Даний тестер вимірює ємкість в акумуляторів типу від 1,5 до 12 вольт. В комплекті йде сам тестер і ось таких два опори 5 Вт, 7 Ом. Получається. І ще йдуть такі підставочки, це я вже прикрутив, щоб ніде нічого не коротило на будь-якій поверхні. Також я замовив зразу ось такий бокс для акумулятора типу 18650, щоб було зручно тестувати, так як ось таку я горку перетестував акумуляторів, як бачимо. Ось ще є багато. Так, щодо підключення. Підключення дивимося. Ось крайні буква R. Це йде опір. Опір на крайні контакти. Тут позначено плюс-мінус вже до самого безпосередньо елемента, який тестується. Ось колодочка на крайній опір, тут плюс-мінус. Я вибрав ось такі проводки, щоб не путатись, хоча тут на самому боксі підписано, але не завжди на це якби звертаєш увагу, десь поспішив, підключив і згорів цей приборчик. Хоч він недорогий, на Алі він 60 гривень. Це небагато, і бокс 15 вроді би. Так, ось так. Перетестував я, вже повторюсь, ось таку горку цих акумуляторів. Це старі акумулятори від ноутбуків. Із таких типів бачимо. Я попідписував і таких. Акумулятори в клеєві, так як вони були склеєні, ну, такого виду непрезентабельного. І такі акумулятори. Тобі ж, як виявилося, оці всі акумулятори вже дохлі. Залишилось тут з усіх цих пару акумуляторів, які більш-менш нормальні. І то вони не співпадають по ємкості, тобі щоб їх спарити, вони не будуть правильно працювати. Ось так. Тому як ємкість різна, бачимо тут 1234 мАч, а тут 870.
Тобі ж, якщо паралельно їх підключити, вони швидко вийдуть зі строю. Ось я вибрав два подібних АКБ 870, 800. Оцих два можна паралельно підключити, щоб вони заряджались одним модулем заряда, вони ще будуть ходити, в принципі. А ось цих уже 1230 і 1670 паралельно підключити не вийде. Тобі ж роздільно десь кожен якийсь із приладів можна поставити, вони ще будуть працювати. Оці всі практично дохлі. Ось так. Так, щодо панелі налаштувань. Підключаємо до джерела живлення. В даному випадку це йде ноутбук, так як зараз немає електрики. Підключаємо вхід, йде microUSB. Не Type-C, а microUSB. Вони всі йдуть на microUSB. Що ми бачимо? По нулях табло. Беремо будь-який ЗКП. Головне не спутати плюс з мінусом. Вставляємо. Бачимо, у нас показує 4,2 вольта. Для нормального зарядженого акумулятора 4,2 вольта це норма. 4,2, ну, може коливатися 4,2, 4,1. Як же ж настроїти прибор, щоб провести даний тест? Бачимо ось тут на акумуляторі маркування у нас. Шукаємо по маркуванню мінімальний ток розряду. Тобто ж на даний акумуляторі ноутбучній йде 2,6 вольта ток розряду. Центральною кнопочкою це йде в одну сторону. Виключу в одну сторону 1,9, це йде в іншу. Тобі ж вибираємо 2,6 вольта. Ось це значення при кожному підключенню, тобі ж при кожному тесті, протестували акумулятор, відключили, вставили новий. Кожен раз це значення треба задавати. Ну, ось таке. Ну, даний приборчик недорогий. Ми вибрали 2,6 вольта, потім тиснемо ліву кнопочку, це ОК йде. Підтверджуємо.
Бачимо. Пішло тестування. Верхня графа це йде ампер-часи, скільки на даний момент приборчик засчитав ампер-часів. Ось. 3 0 двоєчка. Середня графа це йде ток, при якому на даний момент розряджається при тестуванні даний акумулятор. В даний момент 18650. Нижня графа це йде вольти. Вольти фактичні, тобто 4,2, 4,02 вольта. Зараз я знайду розряджений акумулятор і покажу, як прилад себе веде в кінці тестування. Під'єднаю цей акумулятор і покажу. Ну, тут бачимо 0,086, це самий дохлий. І це для наглядності, щоб показати, як даний прилад веде себе при закінченні тестування. Так, ребята, дивіться. Ось даний акумулятор 0,086. Ну, я тут трошки більший зробив ток. Більший вольтаж, точніше. Зробив, щоб це швидше вам показати. Дивимося. Табло на ампер-часах. Так, 0,023 засчитало. Даний прилад засчитав 0,023. Зрозуміло, да? Все, можемо відключати вхід і забирати даний акумулятор. Рекомендую, хто буде замовляти, обов'язково замовляйте собі бокс під акумулятор свого типу. Бокси різні є. Є під звичайні АА батареї. Є, ну, тобі ж під акумуляторні, понятно, не звичайні сольові батарейки. Є під 18650. По поводу цих опорів, дивіться, коли акумулятори вам невідомої ємкості, тобі ж ви не знаєте, розібрали, наприклад, старий акумулятор від ноутбука, хочете знайти ємкість і так далі. Так? Тобто ж, якщо акумулятори невідомої ємкості, Ставите один оцей опір 5 Вт, 7 Ом і все. Якщо ви більш-менш впевнені, яка там ємкість, просто плануєте це все діло ставити паралельно в павербанк, корпус павербанка. І щоб це все діло було збалансовано і правильно заряджалось, тобі ж, зрозуміло. Якщо ємкість велика, для швидшого тесту можете ставити оцих два опори паралельно. Паралельно підключаєте, і тобі, ну, зрозуміло, буде швидше розряджатись, буде швидше тестування. І по-друге, високотоковість буде перевірка акумулятора. Тобі ж, якщо акумулятор тримає оцих два опори, тобі ж він і в павербанку буде нормально робити. Там, якщо плата заряду, там стоїть швидкий заряд, ви зрозуміли суть. А так, оцей один опір, його достатньо, щоб перевірити. Ось таку я кількість. Це ще не всі, ну, це більшість із акумуляторів, яку я перевірив. Так що, друзі, кому сподобалось відео, було корисне, кому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.